Доброго дня всім. двадцять перше травня в нас. І отак сходить соя Осборн, яка сіялася, якщо не підводить мене пам'ять, третього, по-моєму, травня. І отак, отак вона сходить. Влаги хватає в нас, а сонечка не хватає зараз. То поки що вона трошки протикається. Ну, вроді би просівів і тому подобного, і не сходів поки що не бачу. В принципі, і насіння зверху нема. Сівалка працювала з кутком исключительно. Є, є сходи, сіяли так же само через сошник, СЗшкою. І що? І виставляли двадцять два, да, ні, двадцять насінин на метр. Насіння дрібненьке було. В принципі, все отлично получилось. Вилазе, вилазе, там вилазе, скрізь вилазе. Недовго. Ту, що раніше сіяли в кінці квітня, сонечка більше їй попало, то вона набагато більша, рівномірніша. Вистрелила набагато. Ось звір який сходив вже. Так що якось так. Слідкуємо далі. Яка ж вона буде, ця соя Осборн.